Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тридцятого вересня телеграм-канали пишуть, Джонсон був присутній на таємній церемонії. Залужний сьогодні вночі склав присягу. Ці двоє закінчать війну. Новий негласний командувач НАТО. Офіційно Столтенберг передасть посаду Рютте. Втім, Залужний буде сірим кардиналом. Генерал Залужний та яструб Британії Джонсон. Разом з американцями вони дотисли Китай. Від Патрушева наразі вимагають здачі та виведення військ. Принаймні так підтверджують різні анонімні телеграм-канали, прогнози яких неодноразово збувалися. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на поки не відвели війська та не підписали договір доволі критична. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві, в Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючим НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської і армії. Я усе для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за свою зраду поплатять потім. Щодо Стамбулу, саме Залужний був проти першого договору, який зелені хотіли протиснути на Стамбулі. Блогер Джон Сміт зазначив, чому. І так, не двісті п'ятдесят, а вісімдесят п'ять тисяч солдатів. Загальна кількість, включно з тиловими підрозділами. Не вісімсот, а триста сорок два танки, не дві тисячі чотириста, а тисяча двадцять дев'ять одиниць бронетехніки, не тисяча дев'ятсот, а п'ятсот дев'ятнадцять одиниць артилерії, не сто шістдесят, а сто два літаки, не сто сорок чотири, а тридцять п'ять гелікоптерів. В цих умовах зобов'язання ніколи не купляти іноземну зброю, зобов'язання ніколи не допускати іноземні війська, зобов'язання не брати участь у військових навчаннях. Ось так бачив українську армію великий сталевояйцевий лідер. Такими були його пропозиції щодо конфігурації української армії у дужках пропозиції Москви. Компроміс, нагадаю, досягається десь посередині. Поки не розумію, що сталевояйцевий лідер збирався робити з надлишковим військовим майном, розпилювати на металобрухт як Кучма, продавати Росії за ціною мішка картоплі, як Анатолій, чи віддавати Росії за газ, як Юля. А що взамін? А взамін гарантії Росії більше не нападати. Гарантії Росії більше не нападати, але у тому ж договорі вказано, що якщо Росія нападе, то вона буде мати право вето заблокувати допомогу Україні. Ми більше ніколи не нападемо, крест на пузі, але давайте підпишемо наше вето за умови нашого нападу. Дуже такі довірливі і надійні гарантії. Зате пропагандони зараз вправляються в епітетах, що ті гарантії дуже сильно відрізняються від Будапештського меморандуму, тому що вони ратифіковані парламентами. Ну, якщо російська дума ратифікує угоду, то це дійсно Серйозна підстава довіряти угоді, безперечно. Тільки от якщо проросійська пропаганда, то що вигадувала історії про біолабораторії як причину нападу, а яке вони відношення мають до біолабораторії, навіть якби вона існувала на території незалежної суверенної країни, тепер би отримала легко маніпулювати кількостями. Вона розпочала юридично обґрунтовану війну. Ви ж зобов'язалися мати сто тисяч солдатів, чого взяли на службу сто тисяч одного, а славні сто п'ятсот бутабульйонів Яроша чого не включили в загальну кількість. Вот вам Ярош сам сказав, що має сто п'ятсот резервних бутабульйонів. Зараз люди акцентують на абсолютно другорядних речах: відмові вступу в НАТО, це і навіть здача Криму і пунктів, відмічених на сході України, російська мова та інше. Абсолютно пух на фоні того, що ця угода, очевидно, була не просто угодою з капітуляції, вона фактично означала перегрупування російських військ у Бучі у кожному місті за неможливості опору і навіть з правом вето на можливу допомогу. І це все було пропозицією української сторони того самого сталевояйцевого лідера. Тому всім, хто долучається до створення культу особистості цього нікчемного зрадника, хочу сказати: їжте, тримайте. Тепер же є новий договір віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план Р Ф намагається узгодити у С Ш А. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава М В С Р Ф привіз у С Ш А. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Р Ф передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною вздовж Дніпра та Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити у Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити у Конституції поняття армії мирного часу у складі триста п'ятдесят тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад сто двадцять п'ять бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та Р Ф. А С Ш А знімають санкції, пов'язані з поставкою в Р Ф високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. Р Ф готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей в повному обсязі. Р Ф нічого не має проти вступу України до Є С. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я в форматі Росія, С Ш А, Китай, Є С, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.